Ви дивитесь новини на каналі О Т Б. У студії для вас працюють Ірина Гнатюк та сурдоперекладач Тетяна Коваль. Доброго вечора. Ми розкажемо про події, що привернули увагу наших кореспондентів. Понад шість десятків іноземних дипломатів із тридцяти країн, європейських країн прибули до Харкова на засідання Конгресу моніторингового комітету регіональних владників Ради Європи. Учасники зустрічі обговорили чимало важливих соціальних питань, зокрема розвиток суспільно спрямованих програм, напрямки економічної та гуманітарної співпраці, питання безпеки та міграції у світі. Торкнулися європейці у своїх промовах і України.
У Харкові відбулось засідання моніторингового комітету Конгресу регіональних владників Ради Європи. З цієї нагоди до Слобожанщини прибули представники всіх європейських країн, у тому числі держав-учасників блоку Великої Сімки – Німеччини, Італії, Великої Британії та інших. Варто зазначити, поки що Харків залишається єдиним містом в Україні, що має повний комплект нагород Ради Європи. А заходи такого рівня, за словами учасників зустрічі, свідчать про підвищення довіри європейської спільноти до України.
Приємно, що відгукнулись усі країни, представники усіх країн приїхали до Харкова. Це особливо в цей рік, коли ми заговорили за безвіз, за те, що ми не просто тепер можемо спокійно перетинати кордон, а ми стали частинкою великої європейської спільноти.
Ми е, приймаємо біля ста представників та гостей, е, які завітали сьогодні до Харкова. шістдесят три депутати, представники е, влади європейських країн із тридцяти однієї країни світу.
Конгрес регіональних владників Ради Європи – це об'єднання дипломатів сорока семи країн світу. Є серед них і українська делегація. Представники Конгресу стежать за дотриманням демократії у багатьох європейських країнах, розглядають питання розвитку економіки країн Є С. Також під час засідань обговорюють напрямки економічної та гуманітарної співпраці, питання безпеки та міграції у світі, розвиток суспільно спрямованих програм. Цього разу за зачиненими дверима іноземні дипломати обговорили чимало важливих соціальних питань, повідомляють представники вітчизняної делегації.
От використання мов національних меншин в Бельгії і Нідерландах досить гостро. Здавалося б, у нас ця проблема теж обговорюється, але є європейські країни, де вона стоїть навіть набагато гостріше. Проведення виборів місцевих у Фінляндії і в багатьох країнах Європи.
У своїх промовах європейці не оминули увагою і ситуацію в Україні. Зокрема, говорили про Донбас та Кримський півострів.
So for uh, factical reasons, we do not have access uh, to, for example, to Donbass uh, and, and uh, Lugansk regions.
На цю тему є чітка позиція Кабміну Ради Європи, що території Крим і Донбас визнаються окупованими. Утім, Рада Європи продовжує моніторинг ситуації з дотриманням прав людини на усіх територіях, і це робилося б більш масштабно, якби існувала можливість приїжджати туди міжнародним місіям, щоб моніторити ситуацію.
But we would be ready if the security is guaranteed under the authority, uh, also in the implementation of the Minsk Agreement, we would be ready to look into these questions, and this holds true for the whole Council of Europe.
Наостанок представники місцевої влади закликали європейських дипломатів провести семінари для депутатського корпусу Харківщини і запевнили, що співпраця з європейцями продовжуватиметься на всіх рівнях. Наразі вже відомо, що після засідання міжнародні делегації залишаться у Харкові і візьмуть участь в урочистостях з нагоди Дня Конституції України. Людмила Захарова, Мілен Мода, Олександр Сидоренко. Новини сьогодення.
В Україні масова хакерська атака. Хакери атакували низку великих підприємств та закладів і банківських установ. Попередньо відомо, що мова йде про вірус-шифрувальник. Факт зараження комп'ютерних мереж підтвердили у кіберполіції, передає УНІАН. У ЗМІ повідомляють, що від хакерських атак постраждали такі банки, як Ощадбанк, Укрсоцбанк, Укргазбанк та О Т П Банк і ще низка. Не працюють сайти Укртелекому та Укрзалізниці. Через атаки не працюють усі комп'ютери Кабміну. У Харкові вірус також зачепив і сайти кількох компаній і магазинів. Це «Епіцентр», супермаркети «Клас», «Восторг», «Рост» і «Дігма». Вірус частково паралізував роботу сайту комунального підприємства «Харківводоканал», тимчасово недоступний сайт Харківської обладміністрації. Також є перебої у роботі мобільного зв'язку усіх представлених в Україні операторів. Не працюють і кілька українських телеканалів та радіостанцій. Семеро постраждалих у дорожній аварії. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько о пів на восьму ранку на автодорозі Київ-Харків-Довжанський, інформує поліція Харківщини. У ході огляду місця події встановлено, що водій автомобіля «КамАЗ» зіткнувся із маршрутним таксі «Газель Рута» з сполученням Чугуїв-Клугіно-Башкіровка та автомобілем «Опель Вектра». За попередніми даними, внаслідок Д Т П отримали тілесні ушкодження п'ять пасажирів маршрутного таксі. Двох чоловіків із тяжкими травмами доправили до реанімаційного відділення Чугуївської центральної районної лікарні. Ще троє чоловіків доправлені для надання допомоги до шпиталю. В аварії постраждали і пішоходи. Двоє, жінка і чоловік, доправлені також до Чугуївської центральної районної лікарні. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують. Від двадцять дев'ятого червня стартує реєстрація електронних кабінетів для вступу у вищі навчальні заклади. Триватиме вона до двадцять п'ятого липня цього року. Можна подавати дев'ять заяв на чотири спеціальності у будь-які виші, допустимі роки сертифікатів дві тисячі шістнадцятий та дві тисячі сімнадцятий. Тим часом у Харківському регіональному центрі оцінювання якості освіти повідомляють, що остаточні підсумки З Н О наразі ще не підбиті, а з третього липня розпочнеться додаткова сесія З Н О для вступників, які не змогли з поважних причин взяти участь в основній сесії тестування.
Сьогодні у Харківському центрі оцінювання якості освіти повідомляють лише про кількість випускників, які при написанні З Н О отримали двісті балів. Мовляв, із року в рік цей високий результат демонструють діти із одних і тих самих шкіл. Йдеться, зокрема, про сто дев'яту, сто шістдесят другу харківські школи та двадцять сьомий фізико-математичний ліцей, по два випускники яких дістали двісті балів на тестуванні. В області таких випускників менше.
Таких дітей двоє. Скажімо, хлопчик із Красноградського, з Красноградської ліцею грант має, має двісті балів, і Зміївська друга школа, дитина з історії теж має двісті балів.
Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання цього року пройшла без особливих подій, що вибиваються за межі норми, повідомили в Міносвіти. І якщо порівняти результати З Н О, наприклад, з української мови, то стало більше дітей, які подолали поріг «склав-не склав». Якщо у минулому році З Н О не склали дев'ять відсотків, то цього року сім з половиною, розповіла міністр освіти і науки.
Часто посилаються на те, що минулого року була більша кількість тих дітей, які отримали двісті балів з української мови і літератури, а цього року це лише п'ять. І хочу сказати, що це дуже відносні показники. Вони означають лише, що ті, хто написали найкраще, цього року задали вищу планку, ніж минулого року, і тому їх тільки п'ятеро таких осіб, а минулого року їх було аж двісті.
Від четверга розпочинається реєстрація електронних кабінетів вступників. Це робиться, щоб запобігти перевантаженню серверів єдиної електронної бази із питань освіти, пояснили в міністерстві. Але обов'язково зареєструвати свій електронний кабінет саме двадцять дев'ятого червня всім вступникам необхідності немає.
В приймальних комісіях вищих навчальних закладів працюватиме технічна підтримка з подання заяв на вступ через електронні кабінети. Якщо з дому абітурієнт не може ніяк виконати сам цю роботу, або в нього вдома, припустимо, немає інтернету в сільських територіях, він може прийти в приймальну комісію і йому допоможуть це зробити.
Держзамовлення найпопулярніші виші можуть збільшити на десять відсотків, повідомляють у Міносвіти і науки. На місця держзамовлення можна подати дев'ять заяв на чотири спеціальності. На контрактну форму кількість заяв не обмежується. Прийом документів на бакалаврат розпочинається з дванадцятого липня. Завершується двадцятого липня, якщо це на основі співбесід і творчих конкурсів, і двадцять шостого липня, якщо це лише на основі З Н О. Світлана Маренич, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.
Відпочинок з користю. У період літніх канікул студенти та старшокласники можуть підзаробити. До служби зайнятості Харківського регіону заявлені вісімдесят чотири вакансії із тимчасової зайнятості, які не вимагають додаткової, спеціальної, освітньої та кваліфікаційної підготовки. Яку саме роботу пропонують молоді та що необхідно для працевлаштування, дізнавалась Юлія Котелевська.
Із початком канікул студент четвертого курсу політехнічного університету Ігор замислився про літній заробіток. Через центр зайнятості роботу вирішив шукати вперше.
В наше время тяжело найти, найти работу на, на летние каникулы, а друзья, посо- друзья посоветовали прийти в, в центр занятости. Здесь как бы и дают их и хорошие рекомендации, направления на работу.
У минулому юнак вже стикався з нечесними працедавцями, тож основною перевагою пошуку робочого місця саме за допомогою центра зайнятості вважає наявність певних гарантій.
Хотелось все-таки все-таки устроиться на, на официальную работу, чтобы, чтобы в дальнейшем э, не остаться без, без заработной платы. Все-таки это, э, это лучше, когда есть трудовой договор, когда есть, э, так сказать, э, заключение с, э, там, с фобами всякими, и все. Ты себе работаешь, дни, дни капают.
Для того, щоб отримати інформацію про наявні вакансії та можливість працевлаштування, необхідно зареєструватися у диспетчера-консультанта та отримати талон до спеціаліста, який у подальшому буде допомагати у пошуку роботи за вподобаннями, навичками та освітою.
Если приходят к нам студенты, э, которые учатся на дневной форме обучения, это как бы категория занятого населения, мы тоже им оказываем консультационные услуги в поиске работы. Да, а, мы их э, не обязательно, мы их не ставим на учет, но в подборе работы мы всем как бы э, м, помогаем.
Тимчасові роботи, які пропонують студентам на час літніх канікул, не вимагають додаткової спеціальної, освітньої та кваліфікаційної підготовки, тому у молоді є гарна нагода швидко підзаробити.
У нас есть э, такие работы временного характера. На летний период э, официант, курьер, формовщик теста, кассир торгового зала, дорожный рабочий. У нас есть товариство «Валтлен», э, и там э, требуется оператор э, колл-центра. Что там нужно делать? Это принимать заказы в телефонном режиме.
Мгм.
Вот, и в принципе все. Если это интересно, я могу тоже дать вам контакты, либо дать направление.
Да, да, если можно.
Самыми востребованными сейчас э, вакансиями на рынке труда для студентов являются это официанты, э, помощники поваров, э, операторы колл-центров, курьеры. Э, Также есть и неквалифицированный рабочий труд, э, это и подсобные рабочие, и э, уборщики территорий, и грузчики. То есть, в принципе, на сегодняшний момент у нас есть семьдесят четыре вакансии, которые мы можем предложить нашим студентам.
Попит на тимчасових працівників не менший і у сільській місцевості. Знайти вакансію для підробітку тут можуть як студенти, так і фахівці зі стажем. Потрібні вихователі, помічники вихователів, підсобні робітники та агрономи. Деякі роботодавці готові навіть надавати житло та покривати транспортні витрати. Загалом з початку дві тисячі сімнадцятого року до тимчасових робіт у Харківській області залучено близько тринадцяти тисяч людей. Майже кожен четвертий – це молода особа віком до тридцяти п'яти років. Юлія Котелевська, Марк Новаков, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.
Книга чи гаджет? Нові технології проти традиційних та зручність проти вміння порозумітися без комп'ютерного монітора. Книга – джерело знань, але українці, коли зважати на соцопитування окремих громадських інститутів, книгу до рук беруть усе рідше. Адже всесвітня павутина містить чи не усі книги світу і почитати літературу можна і зі смартфону. Та чи не призведе подібна зручність до того, що люди розучаться спілкуватися, дивлячись одне одному у вічі? Бібліотекарі цю тенденцію помітили давно і всякими способами намагаються повернути читачів у книгозбірні. Та коли в містах зробити це простіше, сільські заклади зі злиденним книжковим фондом і без інтернету залишаються порожніми. Однак не усі, кажуть наші хмельницькі колеги Світлана Поробок та Дем'ян Цегольник, які побували у Ганнополі Славутського району Хмельницької області.
Ці ослінчики біля Ганнопільської сільської бібліотеки користуються великою популярністю. Однак сюди приходить молодь не для того, щоб пити спиртні напої або лузати насіння. Тут є безкоштовний вай-фай. Тож власники смартфонів навідуються сюди частенько. І не лише сюди, а й у книгозбірню. Там також є безоплатний для відвідувачів інтернет. І безпроводовий, і звичайний.
Зараз взагалі красота, зараз я ж кажу, он ван Wi-Fi.
Бібліотекар із тридцятип'ятирічним стажем Тетяна Кирилівна демонструє на новенькому ноутбуці фотографії останніх заходів у книгозбірні. Жінка всього кілька років як опанувала комп'ютерну грамоту, бо появу інтернету та порожню бібліотеку розцінила як виклик. Яка у вас була комп'ютерна грамота?
Ніяка.
Виклик часу та своїй професійності бібліотекар прийняла та пішла на курси комп'ютерної освіти.
З нами проводили навчання. Потім ми здавали екзамени, заходити в інтернет, швидше печатати.
Mm. Не все й одразу жінка може опанувати і засвоїти, але школярі-відвідувачі підказують алгоритм, коли треба.
Щось не знаєш, питаєш. Вони ж, вони ж, вони ж, мабуть, зараз вродилися і вже вміють <laughs> як поводитися з інтернетом, ви ж самі бачите, як діти із тим самим, з телефонами, все малесеньке, вже воно клацає в тому телефоні. Чого ми, ми цього не бачили і не знали.
Та не інтернетом єдиним. Сільську книгозбірню від часу створення об'єднаної територіальної громади оновили і осучаснили так, що відвідувачів одразу побільшало в рази.
До нас ходять не тільки наші ганнопільські, але й з навколишніх сіл до нас ходять читачі.
Діти можуть тут погратися і почитати дитячі книжки, дорослим приємно провести вечірню годину за чашкою чаю та дізнатися новинки літератури. А про це дбає місцевий клуб за інтересами «Хвилини откровення», куди входять ганнопільські літератори.
Я теж стала біля них щось писати. Є у мене зять хороший, але дуже любить гроші.
Ця поетична спілка і змусила сільського голову до капітального ремонту старої бібліотеки, бо поети й письменники в селі дуже талановиті, каже Маргарита Медведюк.
Тут якийсь дар Божий, вони читають, пишуть гарні вірші, дуже гарні пишуть вірші, і про Ганнополь пишуть, і все.
І видають друковані твори. Перша ластівка – книга «Святе джерело моєї душі» про село, його людей та історію. Друк цієї книги обійшовся ганнопільським літераторам у сто гривень із кожного. А тепер вони виграли грант одного із депутатів Верховної Ради на видання вже нової книги, тож трудяться наразі у поті чола.
Порядок завтра у День Конституції України забезпечать працівники поліції Харківщини. Очікується, що участь у заходах візьмуть шість з половиною тисяч громадян. Охорону публічного порядку та безпеки забезпечать близько ста вісімдесяти працівників Нацполіції, Нацполіції і двадцять патрульних поліцейських. Працівники поліції закликають мешканців та гостей Харківщини не порушувати громадський порядок та дотримуватися чинного законодавства. Ну а в центрі Харкова до Дня Конституції з'явилася світлова інсталяція у кольорах українського прапору. Сьогодні інсталяцію встановили між університетом імені Каразіна та будівлею Держпрому. Пізніше інсталяцію будуть підсвічувати, розповідають у прес-службі мерії. Нагадаємо, завтра, двадцять восьмого червня, в Україні відзначатимуть День Конституції. Основному закону країни завтра виповниться двадцять один рік. Верховна Рада затвердила документ двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о дев'ятій годині. Тодішнє засідання тривало майже добу. За основний закон проголосувало триста п'ятнадцять депутатів. Стаття сто шістдесят перша головного документу країни проголосила день ухвалення Конституції державним святом. Отже, завтра в Україні вихідний день. Ну а далі ефір каналу продовжить новини спорту. Про них розкаже Микола Нестеренко. Дочекайтеся. Ну а мені лишається побажати вам гарного настрою та тільки добрих новин. Хай щастить!
Вітаю вас в ефірі «Новини спорту». З вами Микола Нестеренко. Визначився переможець чемпіонату України з футболу серед жіночих команд вищої ліги. Ним став жіночий харківський клуб «Житлобуд-два». В заключному турі на стадіоні «Олімпієць» в місті Люботин відбулось харківське дербі, в якому вирішувалась доля золотих медалей чемпіонату. Футболістки команди «Житлобуд-два» вже в першому таймі забезпечили собі перевагу в три м'ячі. Відзначились на тридцять шостій хвилині Яна Малахова, через три хвилини Вероніка Андрухів і на сорок третій Анастасія Скориніна. У другому таймі «Житлобуд-один» відповів лише одним голом на вісімдесят п'ятій хвилині у виконанні Анни Вороніної.
Таким чином, підопічні Наталії Зінченко здобули перемогу у вирішальному матчі три один і «Житлобуд-два» оформив друге поспіль чемпіонство. Срібні медалі у харківського клубу «Житлобуд-один», а третє місце посіла чернігівська команда «Легенда Ш В С М». В серпні цього року команда «Житлобуд-два» в якості переможця чемпіонату України серед жіночих команд Вищої ліги дві тисячі шістнадцятого року вперше в історії братиме участь у Лізі чемпіонів УЄФА. Матчі відбіркового раунду відбудуться з двадцять другого по двадцять восьме серпня. Харків'янки потрапили до другої групи, матчі якої пройдуть в румунському місті Клуж. Суперницями «Житлобуд-два» стануть місцевий клуб «Олімпія», шотландський «Хіберніан» та уельський клуб «Суонсі Сіті». У Чехії триває чемпіонат світу з волейболу серед команд віком до двадцяти одного року. Збірна України, основу якої складають харківські волейболісти, по завершенню групового етапу не змогла продовжити боротьбу за медалі. Докладніше у сюжеті Олександра Ланевського.
У груповому турнірі українцям перемог здобути не вдалося, хоча характер наші волейболісти показали. Програвши стартовий матч збірної Аргентини з рахунком нуль три, а в двох інших з командами Ірану та Італії наша команда поступилася лише на тайбрейку. У підсумку наша збірна з двома набраними очками посіла четверте місце в групі, але турнір для української молодіжки продовжується. Відтепер боротьбу в турнірі українці будуть вести за дев'яте та шістнадцяте місця. Суперниками нашої команди в групі H стануть третя команда групи Б Туреччина, четверта команда групи А Марокко і третя команда групи Д Японія. За підсумками турніру в одне коло дві кращі команди зіграють за системою плей-офф за місця з дев'ятого по дванадцяте, третя і четверта за місця з тринадцятого по шістнадцяте. Другий груповий турнір пройде з двадцять сьомого по двадцять дев'яте червня, матчі плей-офф першого та другого липня. Нагадаємо, що в складі нашої команди з дванадцяти гравців збірної сім волейболісти з Харкова: Тимофій Полуян, Віталій Кучер, Володимир Остапенко, Олег Плотницький, Олексій Головень, Дмитро Вієцький, Денис Ковальов, гравці харківського «Локомотива». А ще три гравці – Дмитро Канаєв, Михайло Столбунов і Андрій Рогожин – представляють Юракадемію.
Чемпіонат Європи з боксу, який проходив в Харківському палаці спорту «Локомотив», став успішним для українських боксерів, і в тому числі для харків'янина Юрія Шестака, який здобув золоту медаль та ліцензію на чемпіонат світу з боксу. Коментують виступ Юрія Шестака на цьому чемпіонаті представники обласної та Всеукраїнської федерації боксу.
Попался очень тяжелый жребий. На его, в его стороне были финали, финалист Олимпиады, чемпион европейский, чемпион Европы.
Чемпион мира был этот, который сказал, с, этого, с э, Азербайджана. И, конечно, мы, честно говоря, когда увидели жеребьевку, то мы, конечно, не верили в то, что может это случиться. Потому что пройти такую жеребьевку, ну, это и таких бойцов классных европейских, ну, наверное, я, поверьте мне, я думаю, что Юра очень много сделал сил, энергии и умения, конечно. Потому что, как мы, как вы видите, сегодня немножко, ну, скажем так, тяжело, бо- он бой выиграл, но, но тяжело боксировал, потому что сил много забрали, по- ну, те, те бои, когда. Поэтому, конечно, это вдвойне почетно. Вдвойне.
Я переживал, конечно же, в первую очередь за Юру, потому что харьковчанин один в финале, очень сильный соперник. И, ну, и бой, вы же видели, бой был равный, в равном бою, думаю, родные стены помогли. Ну, я просто счастлив, то, что у нас вот такая, вот, конечно, завершение такой большой работы длительной и отрадно. Но я надеюсь, что это еще не последняя наша золотая медаль сегодня. И у нас еще будет повод встретиться и поговорить.
Це всі новини про спорт. Бажаю вам гарного настрою. До побачення.